Ішов далекий дві тисячі двадцятий рік, і увесь світ почав закриватись, як хікани, через пандемію коронавірусу. І саме у цей час з'являється гра, яка допомагає людям справлятись якось з тим часом, який у них тепер з'явився. Ця гра називалась Genshin Impact. Ця гра назавжди змінила індустрію мобільних ігор та допомогла багатьом людям підсісти на азартність таких ігор. До речі, дві тисячі двадцятий рік був п'ять років тому. Доброї ночі всім котикам та кицькам, вітаю вас на своєму каналі. Спочатку я думала, що сьогодні я знову запишу відео з Reddit, як завжди, але ця історія звірсилася і мені хотілося її розібрати більш детально, і мені здається, тут треш-, треба трошки контексту. Так от, можливо, хтось з вас про неї не чув, а можливо, хтось і досі грає в це таке, знаєте, онлайн-казино від китайського розробника HoYoverse. І оскільки ця гра китайська, то ви повинні розуміти, що все, що в ній знаходиться, повинно, повинно бути схвалено ка ка пе. Але саме завдяки цій грі, мені здається, така індустрія, як ґача ігри, вийшли в, так скажемо, світовий ринок. І після цього навіть зараз дуже багато нових ігор намагаються повторити успіх Genshin Impact, копіюють деякі механіки і навіть в деяких випадках стають краще. Бо треба все ж таки визнати, що в Genshin Impact контент доволі таки циклічний, але при цьому у розробників росте апетит до грошей гравців. Ця гра є так званою free-to-play, тобто вона безкоштовна для гри. І ви думаєте, а як же тоді розробники отримують багато грошей? Все просто. Вони використовують систему лімітованих банерів з персонажами та зброєю, яка може вам допомогти полегшити вам вашу гру, а також ви можете колекціонувати своїх вайфу та хазбенду. І мало того, що ці банери дуже схожі на казино, хоча у тебе є якийсь шанс виграти, і ти колись достанеш цих персонажів і цю зброю, але в деяких випадках системи, які вони впроваджують, межують прямо з таким прямим шахрайством.
Bloodstained Great Sword. Homa, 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 Homa. Please. Fuck my ass, dude!
І, звичайно, деякі вони системи вже пофіксили, деякі з'являються нові.
І вони не працюють, і виходить, що у них неправильний е, маркетинг. І ви можете сказати, ну от один раз ти покрутив, витратив гроші на одного персонажа, і все, і достатньо. Але, по-перше, тобі може бути для комфортної гри потрібно більше одної копії того самого персонажа. Бо коли ти отримуєш копії персонажа, ти отримуєш до них ще такі так звані сузір'я, які мають додаткові якісь характеристики, які дозволяють вам легше перемагати увесь контент, який є у грі. У окремих персонажів є навіть окремі фан... фан-клуби, можна так їх назвати, фанати. І саме завдяки цьому Genshin Impact зміг якийсь час бути в топі, що в Apple, що в Google сторах по заробіткам. І це враховуючи той факт, що гру також можна грати на П К і на консолях, якщо не помиляюсь. Тобто всі ці заробітки в Apple Store і в Google Store – це навіть не всі їх прибутки. А також вони активно ведуть соціальні мережі на болотах. Так от, тепер, коли у вас є невеличка така база про саму таку гру, давайте ми подивимось, яким чином Genshin Impact цього разу зруйнував весілля одній парі. До слова, це не вперше, коли Genshin Impact стає перешкодою у стосунках людей, але цього разу це мені попалось на Reddit, у такому Reddit, як «Чи я занадто емоційно реагую», де дівчина хоче дізнатись, можливо, вона не права, і вона занадто емоційно зреагувала. Так от, поїхали. Чи я занадто емоційно реагую? Мій наречений витратив шістсот доларів на гачу. Мій наречений витратив шістсот доларів на гру ґача без узгодження зі мною. Я розсердилася, і тепер уся його родина називає мене аб'юзивною та закликає його розірвати заручини. Для контексту, я працюю п'ятдесят п'ять годин на тиждень, а він вдень водить Uber, поки я на роботі. Ми живемо від зарплати до зарплати. Так що, так от, після цього дівчина показує скріншоти їх переписки. Тобто, я розумію, перший такий був контакт з претензією до того, що гроші пропали. <laughs> От, і після цього ось така розмова починається. Хлопець. Досить мені дзвонити. Дівчина. Нам треба поговорити прямо зараз. Підійми слухавку негайно. Хлопець. Ти зовсім несправедлива. Я пояснив тобі свої кордони, але ти їх зовсім не поважаєш. І мій друг каже, що саме тому ти така аб'юзивна. Дівчина. Ти витратив шістсот доларів з нашої кредитки на срану гру? Хлопець. Я вже все тобі пояснив.
Дівчина. шістсот доларів на двох персонажів, які тобі навіть не потрібні, навіть не спитавши, хоча ми живемо від зарплати до зарплати. Ця картка була на екстрені витрати. І після цього він відправляє їй зображення дівчини аніме вайфу, на яку він, напевно, ж витратив гроші. Це його аргумент. Ну ти ж бачиш, що я купив? Мені здається, що це вартувало шістсот доларів. Які ще тут повинні бути пояснення? Жінко, хлопець. Ти казала, що теж її хочеш, але тепер ти за мене зовсім не радієш. Ха-ха-ха. Знаєш що? З мене досить. Я двадцятидев'ятирічний чоловік, і я можу робити покупки, і мені не треба питати в тебе дозволу. Це аб'юзивна динаміка, і мій друг дуже чітко мені це пояснив, дівчина. Так, я сказала, що хочу фуріну, але я не казала, що нам треба витрачати сотні доларів і дістати сузір'я. У тебе срана залежність. Ти вже витратив на цю гру усі наші гроші, які ми відкладали на Різдво. <laughs> Якісь там, знаєте, подарунки на Різдво, якісь там, я не знаю, зустрічі з рідними. Це ж таке, знаєте, воно прийде і піде, а вайфу з тобою назавжди. Хлопець. Ти пхаєш носа у покупки свого нареченого. Тобі варто подивитись на себе у дзеркало. Дівчина відправляє йому дуже красномовний смайлик. І потім каже: це наша спільна картка, яку я завела для екстрених ситуацій, а ти робиш це за моєю спиною. Чому ж ти не розповіси своєму другу про залежність до азартних ігор ігрових персонажів? Чоловік. Взагалі-то, мій друг розповів мені усе про твої тактики примусу, і я вважаю, що у тебе нарцистична особистість. Саме тому ти продовжуєш намагатися мене контролювати і обмежити мої фінансові рішення. Ти ж знаєш, що у мене такі цінності, і фуріна була у мене на заставці увесь цей час. Які тут можуть бути пояснення? Ну, які пояснення? Ну, ну все ж і так ясно. Я не збираюсь терпіти вербальне насильство за те, який я є. Я намагаюсь впоратись з тривожністю, а тобі до цього зовсім немає діла. Так, жінко, ну і хіба ти не знала, що його цінності – це витрачати сотні доларів на ігрових персонажів і, скоріш за все, він на своєму Убері, ну, якщо половину заробив з тих грошей, то непогано, так? І після цього, після того, як він згадав, якої шкоди вона йому завдала, скільки тривожності у нього викликала, він прийшов до наступного висновку чоловіка. Я не хочу з тобою одружуватись. Я не буду говорити по телефону. Я відправив своєму терапевту скріншоти для завтрашнього прийому. Дякую, що викликала у мене жахливий приступ тривожності і зруйнувала мені вечір. До речі, через твої срані дзвінки я ще зовсім не встиг нічого зробити з Фуріною. Ну так, тепер, як коли у вас нема грошей на екстрені витрати, тривожності Як руку, як рукою зніме, чесно, дівчина. Я подзвоню в банк та попрошу скасувати цю транзакцію. Твій аккаунт забанять. І показує йому пальчик. Чоловік. Можеш спробувати і втратиш мене назавжди. Все. З мене на сьогодні досить. Не дзвони мені наступні дванадцять годин і тоді поговоримо. На добраніч.
A few moments later.
Хлопець, чи ти можеш, будь ласка, поговорити з моєю мамою? Прошу. Вибач, що так відреагував. Я ж казав, що сьогодні у мене дуже сильна тривожність, і мені треба працювати над собою. Я люблю тебе. Не треба скасовувати транзакцію. Я скоро віддам тобі гроші. Скоро мій друг може знайняти мені шістсот доларів вже цього вечора. Тому можеш написати йому свої реквізити? Мені дуже тривожно. Прошу. Мені дуже тривожно, що ти скасуєш транзакцію і фуріни в мене більше не буде. Будь ласочка, не треба тільки не роби цього. Ну і на цьому, власне, скріншоти закінчуються, але залишаються невеличкі такі оновлення від самої дівчини. Але перш ніж я вам їх зачитаю, хочу вам нагадати, що якщо вам подобається це відео, вам треба поставити вподобайку. Можете також підписатися. Ну і також можете вже зараз свої передбачення написати. Як ви думаєте, чим все закінчилось в цій історії, що вирішила дівчина, а я вам зачитаю все ж таки оновлення. Оновлення перше. Заручини скасовуються. І в коментарях до цього всі писали цій дівчині, що і слава Богу, вона, так скажемо, як Нео ухилялась від цієї кулі. У другому оновленні вона пише наступне. Я приголомшена всіма відповідями. Дякую, я намагаюся прочитати кожен коментар. Тепер очевидно, що я не перебільшувала. Так, картка видана лише на моє ім'я. І не є дуже старою, але він якось зберіг інформацію. Картка була у моїй сумці, тому я не впевнена, як і коли він отримав дані для своєї гри. Я завтра вранці зателефоную до Capital One, це банк, щоб скасувати платіж. Його мама залишила мені голосове повідомлення, в якому сказала, що я спричинила у нього панічну атаку і що мені треба дати йому простір. Я написала його другові, який займається торгівлею, торгівлею нелегальними речовинами, щоб спробувати повернути шістсот доларів, але він залишив моє повідомлення без відповіді. До того ж, зараз він онлайн на Discord грає в Genshin Impact у домі своєї мами. Ще одне оновлення за дев'ятнадцяте березня. Добре, я не встигаю за всіма коментарями та повідомленнями, з якими прокинулась. Я перевіряю, що може. Дякую всім, що читаєте і говорите правду. По-перше, його родина дуже втягнута в його життя з культурних причин, але з моменту нашої зустрічі вони всі демонізували мене. Його мама сказала, що я більше ніколи його не побачу через те, як я до нього ставлюся. А, а синочок золоце, я поняв. Я зрозуміла. Окей. Я зателефонувала їй і сказала, що заручини скасовано, а вона почала кричати, що вони вже скасовані, тому я не можу їх скасувати.
А я перший їх скасував. Це я їх скасувала, не ти. Це я тебе кинув, а не ти мене. Він заблокував мене навіть на Discord, що змушує мене думати, що він бачив мій пост. Що стало соромно. Ще думає, а вони не знають всі правди, яка вона аб'юзивна, не дає мені витрачати останні гроші на мою фуріну. Щодо шістсот доларів. Я прокинулась і отримала переказ від його сумнівного друга. Я погасила борг по картці і заблокувала її. Я б з задоволенням оскаржила платіж, але навіть якби я це зробила, це призвело б до негативного балансу в його аккаунті Genshin, і тоді він міг би витратити ще більше, щоб це якось виправити. Я не сумніваюся, що він знайде спосіб отримати ще шістсот доларів і зберегти аккаунт. Як би мені не хотілося відірвати його від його залежності, я боюсь, як він відреагує, якщо втратить доступ до неї. І хоча у нас немає спільних рахунків, я дозволила собі бути використаною. Я розумію, що все зіпсувала, сказавши, що це наша кредитна картка, а він навіть не є співпідписантом оренди. Тому я в халепі, адже йому більше не потрібно платити оренду. Тобто хлоп дуже гарно влаштувався, знаєте, картку дівчини, яку вона повністю оплатила, він використовував, потім оренда записана лише на неї в контракті, тобто він легально може не платити оренду, і тепер їй треба звідкись діставати додаткові гроші на оренду. Але позитивне, що в цьому? Те, що в майбутньому більше не буде проблем з кредитною карткою <laughs> через те, що її наречений, а то взагалі міг стати чоловіком, так, і постійно були б якісь заборгованості через те, що він в себе витрачав на гру. Ось така от історія. Пишіть в коментарях свої враження, ставте вподобайку, підписуйтесь. Як завжди, у мене в описі будуть посилання на всякі збори З С У, а також можете підтримати мій канал, всі реквізити в описі. На цьому на сьогодні все. До зустрічі! Це навіть не всі, не все. Ну, диктаторка, диктаторка не дозволяє йому витрачати гроші на вайфу. A few moments later. Мій наречений витратив шістдесят шістдесят. Ще плюс нолік домалюй. Та закликає розірвати розлучини.